На Волині представили нового очільника поліції. Ним став Олег Сліпчук. В правоохоронній системі він працює вже майже 25 років. До Волині був тимчасово виконуючим обов'язки керівника поліції ГУНП Дніпропетровщини.
Сьогодні у стінах Головного управління Національної поліції у Волинській області особовому складу та керівникам районних управлінь поліції представляють нового керівника. Замість Юрія Крошка цю посаду обійме Олег Сліпчук. Відомо, що правоохоронець приїхав до нас із Дніпропетровщини. Відомо, що Сліпчуку Олегу Степановичу 48 років. До Волинської поліції він встиг попрацювати начальником слідчого відділу Дарницького управління МВС України в Києві, заступником начальника слідчого управління ГУНП України в Київській області, а ще начальником слідчого управління ГУНП в Хмельницькій області. Перед цим працював ГУНП Дніпропетровської області начальником слідчого управління, а також був тимчасово виконуючий обов'язки начальника поліції Дніпропетровської області. Представив волинським поліцейським та місцевій владі нового керівника заступник голови Національної поліції Геннадій Федорюк.
Призначено начальником Головного управління Національної поліції Волинської області полковника поліції Сліпчука Олега Степановича, який до цього займав посаду помічника голови організаційно-аналітичного відділу Департаменту забезпечення діяльності голови. Впевнений, що ті завдання, які ставляться перед Національною поліцією, в даному випадку перед особовим складом Головного управління Національної поліції у Волинській області, завдання, які визначені статтею 2 Закону України про національну поліцію, вони будуть всі виконані.
Сам же Олег Сліпчук зазначив, що робота в поліції нелегка. Разом з тим пообіцяв виконувати задачі, приймати рішення та ще брати відповідальність за них.
Найкоротші терміни ознайомлюсь з усіма підрозділами поліції Волинської області. Щиро дякую міністру внутрішніх справ, голові Національної поліції України за довіру очолити підрозділ Волинської області. Від себе завіряю вас в тому, що готовий приймати рішення, готовий вирішувати задачі і відповідати за свої рішення.
Разом з тим заступник голови Волинської обласної ради сказав, що сподівається на те, що новий керівник розвиватиме поліцію Волині.
На Волині пишаються поліцією, на Волині поважають нашу поліцію, високопрофесійну, високоморальну, достойні офіцери тут проходять службу. І я вважаю, що цей позитив, який має місце, який сьогодні сформований, колектив, звичайно, треба не просто зберегти, треба розвивати ці такі традиції, тенденції. І сподіваюся, що Олег Степанович, ви продовжите ту справу.
Нагадаємо, до Олега Сліпчука з 2020 року Головне управління Нацполіції Волині очолював Юрій Крошко. Нещодавно він написав рапорт на звільнення. Нині Юрій Крошко – радник голови Національної поліції України. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.